Багаторічну працю, педагогічну працю на освітянській ниві я прошу Володимира зачитати почесну грамоту.
За багаторічну плідну працю на освітянській ниві, вагомий внесок у розбудову української державності, патріотичне виховання молоді та з нагоди 20-річчя створення інституту почесною грамотою нагороджується засновник Вінницького інституту одягу та підприємства професор Мізрах Аркадій Ананьович.
Креативні ідеї, прогресивні рішення, далекоглядні перспективи розквіту інституту – ось професійне кредо нашого інституту. А тепер просимо вас переглянути фільм про наше інститутське життя.
Чи знаєте ви, де у нашому місті в одному навчальному закладі можна отримати кваліфікацію технолога, конструктора, модельєра, фінансиста, товарознавця та податківця? Все просто: такі освітні послуги надає Вінницький вищий навчальний заклад Інститут конструювання одягу і підприємництва. ВІКОП – саме так скорочено називають виш, який створено рішенням засновника Аркадія Мізраха на базі підприємства «Інтеграл М», яке функціонує у місті Вінниці із жовтня 1992 року. У структурі інституту з 1998 року на освітянській ниві працює коледж конструювання одягу. Інститут готує фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст за шістьма спеціальностями на денній та заочній формі навчання для малого бізнесу, торгівлі, фінансових установ і банків, податкових органів, контрольно-ревізійних управлінь, підприємств легкої промисловості. До слова, саме цей напрямок прославив виш далеко за межами нашої області. Та про все по порядку. Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України інституту надана ліцензія та сертифікат про акредитацію на право впровадження освітньої діяльності за такими напрямами та спеціальностями: текстильна та легка промисловість, швейне виробництво, технологія виробів легкої промисловості, конструювання та технології швейних виробів. Це найпопулярніші напрями, які з часу існування закладу завжди користувалися і користуються найбільшим попитом.
Ще один затребуваний напрямок – економіка і підприємництво. Вінницький інститут конструювання одягу та підприємництва готує фахівців за такими спеціальностями: товарознавство і торговельне підприємництво, фінанси і кредит, оподаткування. Готуючи технарів, комерсантів, податківців, ще і студентських лав, інститут вчить студентів самостійно створювати підприємства малого бізнесу. До речі, тільки у Вінниці та Вінницькій області за останніх 3 роки випускниками інституту створено понад 40 підприємств. Відповідно до напрямів підготовки фахівців, у Вінницькому інституті конструювання одягу і підприємництва створено 4 кафедри: фінанси та оподаткування, економіка і підприємництво, технології та конструювання швейних виробів, кафедра фундаментальних та гуманітарних дисциплін. Фаховий склад вишу – гордість освітян Вінниччини. Підготовку фахівців здійснює понад 40 викладачів, з яких докторів наук, професорів – 4 чоловіка, кандидатів наук, доцентів – 17 чоловік. Сьогодні в інституті навчаються понад 500 студентів, з них 351 студент на денній формі навчання. Вінницький інститут конструювання одягу і підприємництва має потужну навчально-методичну та матеріально-технічну бази, які відповідають державним стандартам. До послуг студентів надано бібліотеку, фонд якої становить понад 16 тисяч примірників навчальної, методичної, художньої літератури, працює читальна зала. Інститут має власний центр комп'ютерних та інноваційних технологій, який оснащений найсучаснішою комп'ютерною технікою. У центрі кожен студент та викладач має можливість опанувати сучасну комп'ютерну техніку, працювати на персональному комп'ютері, займатися пошуком інформації в мережі інтернет, отримати практичні навички роботи з найбільш розповсюдженими у світі програмними продуктами та інноваційними технологіями. Навчання у Вінницькому інституті конструювання одягу і підприємництва охоплює такі форми, як денна та заочна. Приватне навчально-виробниче підприємство «Інтеграл М», без якого неможливо уявити сьогодні Вінницький інститут конструювання одягу та підприємництва, надає свою базу для виробничої практики та впроваджує освітні послуги у сфері професійно-технічного навчання. Кравець-закрійник, перукар-модельєр, бухгалтер-обліковець з вивченням 1С бухгалтерії. Викладачі інституту готують студентів до зовнішнього незалежного оцінювання, поглиблено викладають дисципліни за фундаментальним, гуманітарним, природним, природничим, технічним напрямами навчання. До послуг студентів гуртожиток, де створено всі умови для нормальної роботи і відпочинку та розвивається власна комп'ютерна мережа з виходом в інтернет. В інституті працюють секції легкої, важкої атлетики, шахів, волейболу та інші, де студенти мають можливість підвищувати спортивну майстерність. Баскетбольна команда «ВІКОПу» – бронзовий призер Кубку України 2009 року серед чоловічих команд першої ліги. При виші організовуються дискотеки, є студентська їдальня, кафе. Орендується тренажерний зал у спортклубі «Максимус» та актова зала спортивного клубу «Маяк».
Щорічними стали проведення конкурсів «Королева краси». Дівчата змагаються не тільки за звання найвродливішої, але найталановитішої, адже демонструються моделі одягу, які належать творчому перу учасниці. Студентський будинок моди об'єднує навколо себе молодь, яка здобуває в інституті творчі професії. Щорічно проводяться фестивалі моди, в рамках якого проходять професійні конкурси молодих модельєрів-дизайнерів одягу. Печерські каштани, феєрія барв та багато інших всеукраїнських конкурсів гідно оцінили роботи студентів ВІКОПу. Вінничани мали нагоду побачити деякі роботи під час лінійки, яка була присвячена останньому дзвонику. Традиційно тут влаштовують імпровізовані виходи моделей. На всеукраїнських олімпіадах за напрямом «Легка промисловість» студенти інституту неодноразово займали призові місця. Аби стати конкурентноспроможними спеціалістами, студентам, окрім теоретичних знань, вкрай необхідні практичні навички. Тому в процесі навчання студенти проходять навчальну, виробничу та переддипломну практики, під час яких закріплюється лекційний матеріал і здобуваються навички прийняття самостійних рішень та виконання конкретної роботи. Базами практики згідно договорів є ВАТ «Володарка», ЗАТ «Поділля» та фабрики «Динамо», ТОВ «Світлана», Державна податкова адміністрація Вінницької області і міста Вінниці, Вінницька філія Приватбанку, Індексбанк, Вінниця Трансприлад, ВАТ «Барський машзавод», страхова компанія «Універсальна», «Вексель», банки «Фінанси та кредит», «Хрещатик». Інститут сприяє працевлаштуванню випускників. Їх із задоволенням запрошують на роботу провідні підприємства легкої промисловості, податкові органи, фінансові установи. Інститут має один з найвищих відсотків працевлаштування випускників, який складає понад 90%. ВІКОП входить до науково-навчального виробничого комплексу Київського національного університету технологій та дизайну та Національного університету Державної податкової служби України, що у місті Ірпіні, з якими укладено довгострокові договори про співпрацю. Навчатися у ВІКОПі – ознака престижу. Авторитетний вінницький виш, який зарекомендував себе як один з кращих в Україні, нині не здає позицій, а впевнено тримає марку лідера. І йому це вдається.
Нехай вічний вогонь знань натхненням інститут наш наповняє, а плідна праця студентів і викладачів освіту в Україні прославляє.
Ця історія прекрасна і легка, і серцем ясна, 20 років вже трива вона. Наш ВІКОП ще зовсім юний, щирий, рідний і розумний, і без нього нам шляху нема. Коло це життя, ми крокуємо майбуття, і від променів сердець відступить швидко тьма. Тут живи, кохай, і легкого не чекай, наші друзі разом тут, спасибі інститут. Свій мотив є в кожній пісні, свій мотив є в кожній птиці, свій мотив у неба і землі. Час нехай зітре всі лиця, і нехай негода злиться, інститут тебе впізнали ми. Коло це життя, ми крокуємо майбуття, і від променів сердець відступить швидко тьма. Тут живи, кохай, і легкого не чекай, наші друзі разом тут, спасибі інститут. В серці радість залишаєш, і в життя нас відпускаєш, буде наша дяка без межі. Перепони ми зламаєм, інститут ми вірно знаєм, нас навчить долати віражі. Коло це життя, ми крокуємо майбуття, і від променів сердець відступить швидко тьма. Тут живи, кохай, і легкого не чекай, наші друзі разом тут, спасибі інститут.
Для винесення державного прапору України та прапору інституту прошу всіх встати.
Казали минутку.
А зараз несподіванка. Слово надається для привітання Антощуку Василю Степановичу, директору фірми «Платан».
Дорогий Аркадій Ананійович, колектив, студенти та всі батьки, хочу вас привітати з 20-річчям, поздоровити особисто Аркадія Ананійовича, це мого викладача в інституті, який в мене викладав методику. І хочу його поздоровити з цим праздником, побажати йому щастя, здоров'я. Мені дуже в житті повезло, що в мене був такий викладач, як Аркадій Ананійович. Він не тільки був викладачом моєї спеціальності, він був викладачом мого даже життя, можна сказати. Тому що це людина з великої букви, яку я дуже сильно поважаю, і моє підприємство спільно співпрацює з «Інтегралом М», з підприємства Аркадія Ананійовича. І за це я йому дуже вдячний і за приглашення його на це свято. Здоров'я вам, щастя і наснаги, і процвітання вашому закладу. І цей годинник я дарую, щоб він відсчитував ще багато-багато років життя і процвітання вашому колективу. Зі святом вас!
А я хочу сказати, що це мій найкращий студент В'ячеслав Мілянович, один з найкращих студентів. І не просто кращий, а дуже кращий, дуже хороший студент, дуже здібний. І коли він створював підприємство «Платан», я завжди з ним був разом. І все дивився, і підприємство, тому що як інженер я його розумію. А зараз підприємство дуже високого рівня, металопластикові конструкції «Платану» самі найкращі в нашому місті, в нашому області. І ми зараз співпрацюємо, і я думаю, що, Василій Степанович, будемо так тримати. Тільки разом і тільки до успіху.
Спасибо, спасибо.
Хай у вашім житті буде вічна весна і ніколи душа не старіє.
Хай дорога завжди буде чиста й ясна, і задумана збудеться мрія.
На цьому урочиста частина зібрання вважається завершеною.
Ректорат і весь колектив Вінницького інституту конструювання одягу і підприємництва дякую дорогим гостям та друзям за увагу, підтримку та гарні привітання і зичу всім вам подвійно від того, що ви побажали нам.
До нових зустрічей!